Кожен раз, коли ми збираємося на богослужіння, я читаю із Біблії, і зараз ми читаємо Новий Завіт і читаємо Євангеліє від Луки, читаємо одинадцятий розділ. І я хочу прочитати із Біблії коротенький уривок і сказати декілька коментарів. Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ, з двадцять дев'ятого вірша. Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ, з двадцять дев'ятого вірша. Коли народ став збиратися, Ісус Христос почав говорити. Рід цей лукавий, він шукає ознаки, але ознака не дасться йому, крім ознаки пророка Іони. Бо як Іона пророк був ознакою для ніневітян, так буде і син людський для роду цього. Цариця з півдня стане на суд з родом, з людьми роду цього, і осудить їх, бо вона прийшла з найдальших сторін землі, щоб послухати мудрість Соломона. А ось тут більший від Соломона. Ніневітяни стануть на суд з родом цим і осудять його, бо вони покаялись через проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Все, такий коротенький, коротенький вірш. І я хочу сказати декілька коментарів. Зараз я своїми словами перескажу, про що тут говорилось, і потім скажу коментарі. Ісус Христос спілкувався з людьми. І відразу поруч з ним були фарисеї і садукеї, ті люди, які критикували його, і ті, які з підозрою дивились на нього. І потім почали підходити люди, і було там багато людей навколо Ісуса Христа. Ісус Христос, бачачи цих людей і бачачи цих фарисеїв, які його критикували, весь час переслідували, Він сказав про них деякі слова, що цей рід лукавий, він шукає не Бога, він шукає не покаяння, він не шукає, щоб бути ближче до Бога. Цей від, рід лукавий, ці люди лукаві, вони шукають ознаки або доказів, що Ісус Христос є дійсно Господь, що Ісус Христос є той Месія, який повинен був прийти. І він каже, ознака не дасться їм, крім ознаки Йони пророка. Е, дещо хочу тут сказати. Дивіться, що я сам бачив особисто, і що неправильно, і що нам, якщо це про нас, нам треба змінити. Я бачив людей, які приходили на наші зібрання або до мене на спілкування, і вони робили вигляд, що їм цікава релігійна тема. О, да, да, про Бога, да, да. Мені так всі... І це був вигляд. І це був вигляд, і це не була е, е, ну, е, в серці, не було їхнього серця цього. Це був вигляд. І знаєте, я людина, я не можу розпізнати. Ну, іноді можу. У мене вже досвід. А іноді не можу розпізнати, щиро людина приходить або ні. Але Ісус Христос бачить серце.
І він, знаєте, ми ж привикли, що Ісус Христос добренький. Тут Ісус Христос і такий, молодець. Але тут Він був строгий. Він був строгий, і Він сказав, це рід лукавий. Вони взагалі не то шукають. Вони не шукають від Бога покаяться в своїх гріхах. Ні, не шукають. Їм не треба покаяння, вони в своїх очах такі хороші, добрі. Їм не треба, а їм треба було покаяння. Вони були лукаві, і він був строгий. І він дав їм можливість, знаєте, навіть коли Ісус Христос каже людині лукава, це для того, щоб обідати людину. Ах, ти мене обідав, назвав мене лукавим. Що таке лукавство? Це показна штука. Знаєте, ми в Україні привикли робити показну штуку. Ти скажеш, де я роблю показну? Щас скажу. Ти стаєш релігійний на свято, на Пасху. Ти стаєш релігійний. Ти одягаєш там хустку або там береш за дружиною своєю, несеш цей кошик, як на, на це, як на заклання, тебе вона тащить зранку, щоб ти посвятити. Ти, ти робиш типа, типа релігійний вид, вигляд, але Господь бачить твоє серце. І там написано, що ця людина не отримає благословіння. Ти ж приходиш для Гос- до Господа отримати благословіння. Тоді працюй над своїм серцем. Нехай твоя молитва сьогодні ввечері буде така. Господі, Господи, нехай моє серце теж буде щирим перед, перед Тобою. Я хочу щирого серця. Друзі, щире серце – це дуже важливо. Лукаве серце, воно нічого тобі не дасть. Який прийшов, такий йшов. Просто в тебе вид релігійний. І все. Серце повинно бути, бути перед Господом щире. І нехай ваша молитва буде така. Не, ну, не така, наприклад. Господи, ти знаєш, яка я чудова, прекрасна людина. Якщо мені до, мене прикласти до рани, то всі зціляться. Не треба це Господу казати. Не треба. Треба казати, Господь, я потребую тебе. Я стільки помилок за життя своє зробив, що я, я в шокі від себе. Я вже половину забув і не хочу це згадувати. Але, Господи, мені треба милість Твоя. І нехай це буде від серця. І Господь почує і на твою молитву відповість. І Він сказав, лукаві люди не отримають нічого. А щирі серцем отримають благословіння. І в іншому місці в Євангелії від Матфія Ісус Христос сказав такі слова. Чисті серцем побачать Боже благословіння. Там написано, Бога побачить. Чисті серцем. Як, як очистити серце? У мене, а ну всі давайте скажемо, у мене чисте серце. Слухайте, ми не знаємо свого серця. Це Господь тільки, тільки може очистити наше серце. Ти не можеш про себе сказати. Я навіть не можу. Я тут пастор, вас навчаю. Просто в мене ж, ну, служіння таке. <laughs> Але я теж потребую Господа. Господи, очисти моє серце. Я іноді буваю, ну, неправильно поступаю. Тільки твоя милість може очистити. Щирим серцем Господь буде по щирості. З лукавим, друзі, ми питаємо, чому Господь не відповідає на всі молитви? Він тут сам сказав, лукавий не отримаєш відповідь на молитву. Ноль. Далі він сказав, і він е, сказав далі історії із Старого Завіту, він сказав пару тут історій. Він сказав, що м- Що цариця з півдня, якась жінка з півдня, це в Старому Завіті була, вона стане на суд з лукавими людьми, стане на суд, і вона осудить їх, тому що написано, вона прийшла з найдальших країн, прийшла там, де був Соломон, і цей Соломон був, мав мудрість від Бога, мав Слово Боже. І вона прийшла, подолала тисячі кілометрів, щоб почути Слово Боже. Ісус Христос каже, а я більше Соломона. І далі він каже, ніневітяни, це був такий народ. Ніневітяни, сьогодні з ним іде там розмова. Ніневітяни стануть на суд з родом цим і осудять, тому що вони покаялись від проповіді Іони. Ісус Христос каже, а я більше Іони. Я хочу розказати, що відбувалося. Дивіться, Ісус Христос описує старі часи і людей, які жили в старі часи. І Він каже, що ці люди, які жили в старі часи, вони стануть на суд з родом цим і з нами, і з нами, з тими, хто живе сьогодні. Чому? Тому що люди старих часів, вони мали менше можливостей почути Слово Боже. Вони мали менше можливостей пізнати Слово Боже. Вони менше мали можливості виконати волю Божу. Але люди старих часів, вони не виправдовувалися. Ця жінка, цариця з, з якихось здалеку, вона почула, що там десь звучить Слово Боже, там є Божа мудрість, і в неї було таке бажання пізнати Господа. В неї було такий пошук, бажання шукати Господа, пізнати Його волю, що вона залишила своє уютне місце і пішла, і слухала мудрості Соломона, слово від Господа, отримала благословіння. Ісус Христос каже, я більше Соломона. Далі, він, Ісус Христос розказує про ніневітян. Вони потребували покаяння і не могли мати покаяння. І вони почули, як цей пророк Іона говорив про покаяння, і вони ну, прийшли до нього і покаялись. І ось що я хочу сказати, знаєте, кожен з нас сьогодні, кожен з вас має новий завіт. І ми не живемо за тисячі кілометрів від церковного зібрання, де ми можемо почути Слово Боже. Ми не живемо за тисячі кілометрів. І все, що нас відрізняє, чому він каже, що ці старі люди стануть на суд? Тому що вони не знаходили виправдання. У них була ця спрага в серці: я хочу пізнати Бога. Я хочу знайти Господа, я хочу Його пізнати, я хочу пізнати Його Слово, я хочу почути Слово Боже. І вони шукали це за тисячі кілометрів. І він каже, а цей рід, це все поруч з нами. Біблія лежить у тебе в шкафу, в смартфоні є у тебе інтернет, у тебе є штучний інтелект, ти можеш задати будь-яке християнське. Ти можеш шукати, шукати Господа і церковне зібрання кожну неділю тут. І все, що тебе відділяє від Господа, це просто та мені лінь.
Просто в мене немає в серці цього бажання. І ти знаходиш виправдання, ти знаєш, як я там, там втомився, чи ти знаєш, як я, ти не знаєш. От що я хочу сказати. Господу догаджає, коли ти не шукаєш виправдання, а шукаєш Його. Коли твоє серце не шукає виправдання, а ти дійсно хочеш пізнати волю Божу, виконати волю Божу. Це є в твоєму, твоєму серці. Я закінчую свою промову, і я хочу сказати, друзі, до кожної людини, яка тут знаходиться, до кожної людини Господь стукає в серце. До кожної людини. Він тебе знає. Що Він тобі хоче сказати сьогодні? Слідкуй за своїм серцем. Нехай воно буде щирим в молитві. Щирим. Не треба себе прикрашати. Нехай у тебе буде особиста молитва до Господа, навіть чоловіків. Навіть чоловіків. Чоловіки у нас железобетонні. А, але в молитві нехай буде щире серце до Господа. Це раз. І друге, нехай у тебе буде, чи є в тебе бажання, загляни в твоє серце, пізнавати Бога. Да, у мене є таке бажання. Чи ти просто релігійний вид, вид робиш, а серце твоє лукаве? Якщо у тебе буде бажання, ти будеш іти, ти будеш шукати, ти будеш долати перешкоди, тролейбус, пару остановок, щоб прийти на церковне зібрання і почути Слово Боже один раз в тиждень в неділю. Дослідіть своє серце, і нехай Господь вас благословить. Я дякую Господу, що міг вам це сказати. Це важливо для кожного. Я коротко помолюсь за це. Дорогий Господь, я прошу Тебе, щоб Ти Духом Святим вклав в наше серце бажання мати щире серце перед Тобою, і щире серце отримає відповідь на свою молитву. Щире серце. І також я прошу Тебе, Господь, вклади в наше серце, що ми повинні шукати, пізнавати і виконувати волю Божу. Таке наше завдання – шукати, пізнавати і виконувати. І це ми можемо почути на церковному зібранні або прочитати в Біблії. Дякуємо Тобі, Господь. Я молився в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.